На огляді струмовимірювальні кліщі G V D A. В такій коробочці зберігаються. Знаходяться ось в такому міцному кейсі. Так, і дивимося, що всередині. Термопара, інструкція по користуванню, одна пара щупів. Так, і сам пристрій. Так, тут ось вмикається. Гарний чіткий кольоровий дисплей, чітко видно показники. Так, тут місце для батарейок. Працює від трьох батарейок, в комплект вони не входять. Замовити такі струмовимірювальні кліщі можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.